Що об'єднує літературу, кіноіндустрію, архітектуру та комп'ютерну графіку?
А те, що саме на це сьогодні найчастіше накладають авторські права.
Чому у них виникне потреба, хто з цього заробляє і як людство почне їх поважати? Чи ні? Для чого потрібен ось цей значок та що він означає? Ну а мене звати Помідор, радий бачити вас на цьому каналі. Беріть щось смачненьке і приємного перегляду. Хочу зробити невеличку паузу і привітати вас з наступаючим новим роком. Дякую, що ви були зі мною весь цей рік. Хочу побажати вам всього хорошого і нічого поганого. А якщо серйозно, то ось вам тайм-код. Все, повертаємося до теми відео.
Що таке авторське право? Ну це коли ти написав пісню, створив до неї мелодію і, наприклад, розмістив на одній з музикальних платформ. І з цього моменту ти стаєш її власником і маєш право накладати на неї авторське право.
Тепер, якщо якийсь Васька вирішить скористатися твоєю роботою, ти без проблем зможеш кинути на нього скаргу за нелегальне користування своїм контентом.
Автор, значить, старався, а хтось вирішив взяти готове. Непорядок.
От якби Вася взяв і купив в тебе права на твою музику, або принаймні ліцензію, от тоді була б інша справа. Тобто ось ми з вами дізналися головну суть і принцип роботи авторського права. Є контент, можеш накласти авторське право, яке твою роботу буде захищати. Можеш продати свій контент або дати в оренду користуватися комусь іншому.
Ось візьмемо сьогодні одну з найпопулярніших кінофраншиз – Marvel.
До придбання цієї студії Діснеєм в компанії були авторські права на персонажей, таких як Тор, Халк, Капітан Америка, Залізна людина, Людина-мураха, ну і так далі. Але, значить, прийшла миша і викупила студію, а разом із нею і всі права на персонажей.
І ось тут же виникає конкуренція та навіть судові процеси.
Змагання за права на персонажей. Сьогодні точно можна сказати, хто фактично є монополією авторських прав у світі кіно. Миша скупає не тільки цілі студії та пісні, а й права на інших героїв. Звісно, не тільки Дісней цим зловживає. Щороку студії скупають сотні або навіть тисячі авторських прав. Особливо це стосується музики та пісень.
І ось вже на основі цього виникає конкуренція. В кого буде більше авторських прав, то і цар гори.
Виграють з цього приблизно всі: і творці контенту, і ці самі студії, які отримують море грошей з готового продукту. І погодьтеся, це дуже зручно. Це як ринок. Ось тобі потрібен сценарій для якогось шоу, а ось і сотні сценаристів, які написали сюжет і хочуть продати його іншим, тобто передати свої авторські права. Те саме з іграми та анімаціями. Якщо автору гри не подобається, що ви знімаєте її на широку аудиторію, він в теорії може кинути на вас скаргу. Навіть це відео, яке ви зараз дивитеся, є моєю інтелектуальною власністю, і я маю на нього права.
Але ж не може бути таке, що ти ось володієш авторськими правами і на цьому все. Звісно, ні. Для цього існує таке поняття, як ліцензії.
Тобто Вася може прийти до того, хто написав музику, і не купити в нього права на неї, а умовно кажучи, взяти дозвіл на користування пісні. Це і є ліцензія. Взяти навіть той же дубляж в наших кінотеатрах.
Ніхто не викупав права на Дедпула і Росомаху. Просто наші кінотеатри отримали ліцензію показувати цей фільм в своїх кінотеатрах. А ось касові збори, отримані з кожного білета, вони поділили навпіл.
Щоправда, ліцензію далеко не кожен хоче купляти. Саме так виникає те, що ми сьогодні звикли називати піратством.
Піратство – це коли Вася взяв і вкрав пісню без відома того, хто її створив. Тут дуже гарним прикладом слугує абсолютно люба платна гра в Стімі.
Коли ти її купуєш, ти отримуєш так звану ліцензію.
Але є люди, які вирішують обманути систему та зекономити гроші.
Знайомтеся, Людвіг Стригувес. Хто він такий і що зробить?
Дуже розумний чоловік. В 4 розбирав тостери, а в 10 до комп'ютерів дійшов.
Постривай, але до чого він тут? А те, що саме ця людина створить торрент. Думаю, майже всі з вас знають, що це таке. Адже точно неодноразово скачували фільм, щоб ось не платити гроші за придбання ліцензії.
Звісно, в нашому демократичному світі таке буде заборонятися. Якщо, наприклад, в нашій країні мало хто розуміє зло піратства, то в Європі та США з цим все серйозно.
За скачування будь-якого фільму з торренту доведеться заплатити чималий штраф.
Будь-яка праця, а особливо така важка, як написання книги, створення відеогри, важке 3D-моделювання або створення образу, має високо цінитися.
А піратство – це свого роду крадіжка. Подумайте самі, принцип один і той же.
Що таке авторське право та як воно працює, ми з вами розібралися. Але виникає питання, що відбувається на платформах по типу YouTube або Twitch? Тут все просто. YouTube належить Google, як вам відомо, там все дуже суворо. Проблема в тому, що YouTube – це найбільший та найпопулярніший сервіс для перегляду відео з розвиненим штучним інтелектом, який здатен одразу виявляти порушення цих самих авторських прав.
Ну і що? Ну і знайде він авторські права. Ось на ютубі повно відео, які їх порушують. А ось іще купа відео, які вставляють фрагменти з фільмів. Навіть ти цим займався. А ось тут діло вступає добросовісне використання авторського контенту та позбавлення монетизації.
У випадку, якщо YouTube знаходить в твоєму відео порушення чужих прав, в тебе забирають монетизацію, і всі кошти з реклами під твоїм відео йдуть володарю цих самих авторських прав.
Тепер щодо добросовісного використання.
Добросовісне користування – це юридичний принцип, відповідно до якого захищені авторським правом матеріали за певних умов можна використовувати без дозволу правовласника.
Тобто я так само, як і інші контент-мейкери, можу використовувати авторський контент за певних умов. Стривай, а що це за умови такі?
Для кожної країни це окремо. В Європейському Союзі, наприклад, як зазначено на офіційному сайті Гугла, можна використовувати матеріали в критиці, оглядах або новинах. А взагалі кожен випадок має розглядатися судом. Особисто я просто не вставляю в відео відривки з фільму до 60 секунд. І нічого страшного, ніхто ще скаргу не кидав.
Але в обох цих випадках автор контенту може кинути скаргу та видалити моє відео, якщо YouTube, звісно, знайде порушення.
Це називається страйком. 3 страйки, і з каналом можна прощатися. Ось такі суворі правила на Ютубі. Саме тому тут ніхто не дивиться фільми та не слухає всю музику підряд.
Але ж є платформи, на які фільми дивляться, і ви її теж добре знаєте. Twitch.
Фактично на цій платформі заборонено дивитися фільми, і деякі канали дійсно за це банять. Але там немає бота, який перевіряє контент на наявність авторських прав. Єдине, що Twitch дуже суворо відноситься до музики, і там штучний інтелект дійсно знаходить авторські права та просто вилучає звук на фрагментах цього стріма. Сам автор контенту може видалити трансляцію або заблокувати її під час проведення.
Але я уявляю цю картину, де люди з DreamWorks такі сидять і виловлюють тих, хто дивиться їхні фільми на Twitch.
Але дивлячись, як в останні роки ця платформа різко починає набирати популярність, мені здається, що скоро у крупних компаній виникнуть питання.
Цих двох прикладів, мені здається, вистачає.
Звісно, можна говорити про Trovo, Kick та інші сервіси, але принцип там буде той самий.
Але компанії по типу YouTube не дурні, вони не будуть банити всіх підряд. Адже по ідеї абсолютно будь-що можна підв'язати під авторське право. А для них це напряму гроші з реклами. І їм важливо, щоб їх контентмейкерам було добре, адже це напряму впливає на популярність платформи. І тут важливо балансувати.
Потрібно вгодити і тим, і іншим. Те саме можна сказати і про письменників та художників. Авторське право розповсюджується і на них. Персонажі всередині книг або коміксів належать їх творцю, сценаристу належить його сценарій, скульптору належать його скульптури.
Авторські права виступають не лише стимулом, а й гарантом того, що твою творчу роботу ніхто не забере та не відсудить.
Люди настільки захопилися авторськими правами, що все, що нас оточує, формально комусь належить, і ти не можеш зробити Ctrl-C, Ctrl-V.
І це проблема, яка з однієї сторони сковує всіх, але для кожного корисна і без якої ми жити не можемо. Адже авторське право – це частина нашого життя.
Ця штука виступає стимулом для творців, бо вони знають, що будуть захищені і отримують з цього прибуток. Для блогерів це задача, яка робить вже їх контент цікавим зі своїм стилем та подачею. Авторські права змушують думати, як обійти їх і створити щось своє, щось унікальне.
Ось ця буква С – це логотип авторського права. І він справді важливий в нашому суспільстві. Поважайте свої авторські права і авторські права інших.
Адже завжди можна знайти свій стиль, який буде належати тобі, і вже на нього ти зможеш накинути ті самі авторські права. На екрані ви бачите спонсорів відео. Дякую їм велике за підтримку. Зараз вона для мого каналу дуже важлива. Дякую решті, хто активно слідкує за мною та моїм контентом. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там я викладаю важливу інформацію та навіть голосування. Можна натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити прямі трансляції, які ми активно проводимо на каналі.
Тепер пару слів під кінець року. Дякую всім, хто був зі мною, хто приєднався до мене протягом цього року. Цей рік дуже важливий в історії мого каналу. Це і монетизація, і перші постійні глядачі, і нові програми в кінці кінців. Сам я змінився, мій світогляд. Хочу побажати, щоб всі ваші плани, загадані на наступний рік, здійснилися, щоб у вас все було добре та стабільно. Стабільність зараз, в наш час, дуже важливий показник. Зараз в житті багатьох далеко не найкращі часи через добре відомі нам причини. Тому потрібно залишатися сильними і, не дивлячись ні на що, йти до своєї мети.
Ще раз дякую всім з новим 2025 роком.